Ой, поглянь, які жучки до нас сьогодні завітали в гості, які вони всі гарні, різнокольорові. Давай поглянемо, який тут є синій, жовтий, зелений, червоний. Давай з тобою поглянемо на галявинку і скажемо, який жучок сховається в синіх квітах? Синій, а в зелених? Зелений, а в червоних? Червоних, а в жовтих? Жовтий. Все вірно. А ось тут у нас кубики. Великий червоний кубик, менший зелений кубик і найменший жовтий кубик. А ось і комахи. Червона велика, зелена менша, жовта найменша. Давай з тобою розсадимо комах за розміром. Велику червону на великий червоний кубик, меншу зелену на менший зелений кубик, а найменшу жовту на найменший жовтий кубик. А тепер спробуй сам. Розсади жучків. Бачу, в тебе все вийшло. Молодець. А тут я побудувала дві вежі: синю високу і жовту низьку. На високу вежу я сажу синього жучка, а на низьку жовтого. А тут спробуй сам розсадити жучків.
В тебе так само вийшло? Розумничок. А на цій картинці поглянь і скажи, скільки кубиків? Багато. А метелик? Один. А тепер спробуй сам. Скільки червоних жучків? А жовтих? Давай пограємо з тобою в гру «Веселий хоровод». Поглянь, як вишикувалися наші жучки. Слідкуй пальчиком. Жовтий, синій, жовтий, синій, жовтий. Який наступний? Синій, жовтий, синій. Чудовий хоровод у нас вийшов. Ну от і все, закінчилась гра. Гарно ми з тобою погралися. Ти молодець. Дякую за увагу. До побачення.